Привіт! Мене звуть Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ти зі мною дізнаєшся більше про свою внутрішню дитину та як взяти життя в свої руки, щоб воно подобалось тобі. Зараз ми поговоримо про ознаки, коли внутрішньої дитини зовсім замало. Тобто, коли вона недолюблена, коли вона не в безпеці, і вона буде постійно тобі про це нагадувати і підсвічувати. Це перший признак, перша ознака, коли ти не можеш бути грайливою, ти не можеш бути легкою і відноситись до життя простіше. Як це проявляється? Це проявляється в тому, що в принципі твоє життя, воно дуже під контролем. Ти все контролюєш, ти все хочеш передбачити, ти все хочеш тримати в такому ідеальному варіанті і сценарії. Але насправді так не буває. Тобто, коли ми беремо життя в свої руки, це не про те, що ми все контролюємо. Ні. Це про те, що ми приймаємо і знаємо, що якщо ми розуміємо, куди ми йдемо, розуміємо, з яким станом ми йдемо, та? І не тупочимо ножками, а чітко знаємо, що ми для цього робимо, життя стає дуже таким чітким і, в принципі, його не потрібно контролювати. І наступним таким м- кроком є, коли ти відпускаєш цей контроль, коли ти його не зовсім позбуваєшся, а ти тільки розумієш відповідальність за себе. Твоя внутрішня дитина відчуває безпеку, коли ти її чуєш, коли ти, власне, оці свої «хочу» виконуєш. Не робиш з того, що треба, а більше переважає те, що я тебе чую, я хочу, наприклад, про тебе подбати. Я втомилась, значить я відпочиваю. Я хочу на ручки, я беру себе на ручки. Ознака, що внутрішньої дитини замало, це також може бути прояв догляду за собою. Тобто часто діти, вони забувають помитись, там причепуритись, поміняти одяг, їм байдуже. Просто байдуже, тому що вони дуже пізнають цей світ і не мають навіть уявлення, що це потрібно також робити, доглядати за собою. І третій такий показник – це є жалість до себе. Що означає жалість до себе? Це коли ми розуміємо, що хтось може прийти і зробити це за нас. Це не бажання брати відповідальність і переходити на наступний рівень. Це дуже така велика проблема, тому що Дійсно, знайдеться та людина, яка прийде вас рятувати. Але це вже буде такий трикутник в стосунках, і це залежність. Тобто це такі залежні стосунки з партнером, він ваш рятівник, ви жертва, і там вже йдуть нездорові стосунки, які потрібно реально не те, щоб лікувати, а просто працювати з собою. І сьогодні я дам тобі техніки, які допоможуть вирішити цю внутрішню дитину і взяти її на ручки та долюбити. Ну що ж, ми з тобою на коврику, і ти знаєш, коли ти розпізнаєш свою внутрішню дитину, зрозумієш її, приймеш, даш їй відчуття опори, безпеки, у вас буде дуже гарна співпраця, тому що кожен з дорослих, тобто та вже зрілих людей, всередині має в себе три такі особистості. Це дитина, це дорослий і це батьки. І кожного разу ти можеш перемикатися. Тобто, якщо ти постійно в дитині, це, звісно, проблема. Але коли ти розумієш, так, зараз мені потрібно подурачитись, бути грайливою, бути цікавою, бути навіть інколи такою не, непередбачуваною. І в цьому і є така жіночність. Я думаю, ти щонайменше один раз за життя відчувала і робила цю дію, яку я зараз покажу. Коли ми сваримо дитину, її напружуємо, хочемо щось їй нав'язати, повчати, дитина робить ось так. <laughs> І, і зараз в цей момент, коли я зробила оцю дію, дуже гарно розслабляється задня частина голови. Типу, злітає ось цей тягар, оце напруження. І якщо ти цю дію робиш або не робиш, то старайся її робити усвідомленіше. Якщо тобі хочеться розслабитись і от зробити оцей рух, цю дію, то зроби її. І зроби її довше, там тридцять секунд. Або сідай собі, і коли в тебе стрес, коли голова кипить, і ти хочеш все контролювати, є гіпер якась відповідальність, і ти не можеш з цим справитись, просто сідаєш і робиш цей рух. І думаєш, відчуваєш. І коли я зробила, зразу так стало добре, так стало спокійно. Я забрала оцю важність, оцей гіперконтроль. І як ще роблять діти, я впевнена, що також хоч раз ми робили ось так. Ми знизували плечима і говорили, я не знаю. І коли до мене на сесії приходить людина і говорить, я хочу завершувати справи, я хочу доводити до кінця речі, які починаю, я хочу мати ціль. Тобто це бажання такої зрілої людини, яка розуміє, що без цього вона не досягне бажаного. І коли на запитання мої людина говорить, я не знаю. Я задаю питання, людина говорить, я не знаю.
І я говорю, це дитяча позиція, на яку ми маємо знайти відповідь, і я зараз вам допоможу. Так ось, ви своїй внутрішній дитині можете також допомагати. Ви знизуєте плечима, плечі до вух, затримуєтесь в такому ось положенні, та? Робите вдих, затримуєте подих, наскільки це можливо, і різкий видих. Ось така проста техніка скидання напруги, скидання оцього, коли всі від тебе щось хочуть, ти від всіх хочеш. Ти сідаєш, стопи або ноги мають бути на землі, це відбувається таке певне заземлення, піднімаєш плечі, стискаєш, затримуєш подих. І так ти можеш поробити хвилину або три. Тобто достатньо дати собі часу, щоб побути, провідчувати. Також можна зробити гарних повноцінних три вдихи. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Затримати подих, закинути голову обережно назад, побути в такому стані хвилину. Стиснути тіло, максимально напружити всі м'язи, прес, промежину, руки, щелепу. І потім це все відпустити. І поспостерігати за своїм станом. Тобто, до чого я веду? Що якщо ти можеш контролювати такі дрібниці, ти можеш контролювати і більші процеси в своєму тілі. Це все тренується, це все ти можеш набути. І, відповідно, коли стається критична ситуація, і тобі хочеться тупотіти ногами і все кинути, ти можеш зробити оці техніки вдома на регулярній основі і ставати внутрішньо зрілою особистістю. Тому сьогодні сядь і спитай: дівчинко моя, що ти хочеш? Що я можу тобі дати? Що хоче та внутрішня дитина чи навіть цей внутрішній хлопчик? Я бажаю тобі успіху, практикуй і досягай цього внутрішнього комфорту.